Складаю на руки блаженнішого Святослава, глави і отця нашої церкви, та високопреосвященного архієпископа Томаса Галіксона, апостольського нунція в Україні. Ви, наш патріарше, своїм енергійним служінням заохочуєте нас до активного душпастирства, щоб ми спільними зусиллями розбудовували наш патріархат і так наповнювали реальним змістом високу ідею ваших попередників. Для вас, ваше блаженство, ми вимолюємо щедрих Божих благодатей, щоб Дух Святий через ваше служіння явив нашій церкві, Україні і цілому світові ще більші величні Божі діла. В особі високопреосвященного владики Томаса хочу подякувати Папі Римському Францискові. Прошу вас, дорогий владико, передайте святішому отцеві Франциску наші слова вдячності за ту підтримку, яку надавав і продовжує надавати Римський апостольський престіл нашій єпархії. Ми її дуже цінуємо та сподіваємося, що наші вірні, які ревно сповнювали Христову заповідь, щоб усі були одно, і надалі відчуватимуть щиру батьківську опіку слуг Божих і церкви, що пристоїть у любові. Як Христовий пастир, якому доручено провід Самбірсько-Дрогобицької єпархії, звертаюсь сьогодні зі словом подяки до наших мирян, монашества та духовенства. Дорогі в Христі, саме завдяки вашим трудам за ці 20 років наша церква повстала з руїн, в яких вона перебувала після довгих років поневолення і атеїстичного режиму. Це завдяки вам відроджуються рукотворні храми і храми людських душ. А проповідь Христа лунає там, де ще якихось 20 років тому її не можна було почути. У військових частинах, в навчальних закладах, в лікарнях, в сиротинцях, у в'язницях.
Дякую вам, дорогі мої співбраття в священстві, і молю Господа, аби Він по всі дні вашого життя наповнював вас своєю божественною любов'ю, кріпив своїм тілом та кров'ю, промовляв з вашої душі словом життя вічного. Чуваймо над скарбом нашої християнської віри, порученим нам церквою, та передаваймо його сучасному світові. Дорогі брати і сестри в монашестві, що ревно і жертовно служите Богові та церкві нашій єпархії, ваше свідчення і жертва дорогоцінним скарбом є, на якому росте й розвивається наша церква. Я вдячний вам за те і сподіваюся на надальшу співпрацю у здійсненні нашого важливого служіння. Вітаю вас, дорогі миряни, як священний Божий люд української землі, як парості Христового виноградника у Самбірсько-Дрогобицькій єпархії. Я щиро вдячний за вашу любов і відданість рідній церкві. Саме завдяки вашому подвигу і вірності наша церква вистояла, коли Христові вороги різними способами намагались її знищити, а згодом виходила з катакомб, квітла і розвивалася. Бажаю усім не тільки не втрачати тієї ревності в вірі та наполегливості, з якою ми розбудовували наше релігійне та національно-культурне життя, а ще наполегливіше працювати, щоб бути справжніми синами і дочками своєї церкви та народу. Хочу подякувати також представникам влади, які присутні на цій спільній молитві. Господь пам'ятає про те, що ви робите для Його народу. Я ж сподіваюся на нашу плідну співпрацю задля добра українського народу, що проживає на цих теренах. Нехай Господь дарує вам мудрість і силу, щоб сповняти свої обов'язки служіння самовіддано і чесно, пам'ятаючи слова Христа: як хтось хотів би у вас бути великим, нехай вам буде слугою.
Дякую усім нашим жертводавцям і доброчинцям, які впродовж цих 20 років підтримували Самбірсько-Дрогобицьку єпархію. Зокрема, висловлюю вдячність нашим друзям з допомогових фондів Німеччини, які сьогодні спільно з нами благодарять Господа. Без вашої допомоги, дорогі в Христі, нам було би дуже важко піднімати та розвивати Христову Церкву у цьому карпатському краю. Ми щиро вдячні вам за все. І нехай всемилостивий Господь, який знає імена кожного, щедро винагороджує вас всіх. Насамкінець хочу сердечно подякувати всім, хто допоміг організувати і провести сьогоднішню нашу молитовну зустріч. Дорогі в Христі, подякувавши Богові за шлях, який ми спільно пройшли впродовж цих 20 років, хочу запросити всіх вас у подальшу мандрівку з Господом. Напрям нашого земного паломництва вказує наша Мати Церква, яка має за собою патріархів, пророків, апостолів, проповідників, мучеників і сповідників, постників. Живе переданням Володимирового хрещення, подвиги Антонія і Теодозія Печерських, змагання Йосифа Руцького і жертву Йосафата Кунцевича. У цій мандрівці віри скріпляють нас прикладом наші архіпастирі, навчанням Андрея Шептицького, стражданням Йосипа Сліпого, терпеливістю Мирослава Івана Любачівського, смиренням блаженнішого Любомира, енергійністю патріарха нашого Святослава. Київська церква На цьому шляху робімо усе, щоб відновити єдність Київської церкви Володимирового хрещення, аби український народ, об'єднаний у вірі й любові, зростав у святості і славив Бога єдиними серцем і єдиними устами. Нехай супроводжує нас у цій подорожі благодать Господа нашого Ісуса Христа, і любов Бога і Отця, і причастя Святого Духа. Амінь.